Від зупинки кровотечі до невідкладних хірургічних втручань. У Львові проводять навчання для лікарів, які рятують життя нашим захисникам. Яку методику використовують та з якими складнощами стикаються медики, дивіться у матеріалі Олега Янка.
За операційним столом команда лікарів. На практиці відпрацьовують теоретичні знання у рамках спеціального курсу, розробленого професором хірургії військової школи Вальдеграс у Франції Франсуа Понсом. Головний акцент – надання екстреної допомоги в бойових умовах. Серед тих, хто опановує нові та вдосконалює вже набуті навички, військовий хірург Ярослав Голод.
Найскладніше травма, яка призводить до масивної кровотечі, те, від чого наші бійці гинуть на полі бою, через що вони, на жаль, не встигають потрапити на операційний стіл або для надання медичної допомоги. Все, що стосується судинної травми, травми серця, це найшвидша, наймасовіша крововтрата.
Основу медичного курсу становить метод, спрямований на стабілізацію стану потерпілого та запобігання розвитку фатальних ускладнень. Лікування розбивають на кілька етапів, обираючи найефективніші варіанти для порятунку.
Передусім, це є важкі поранення, комбіновані травми, де важко одразу налагодити відновлення повністю. І курс передусім іде про damage control, є такий термін. Damage control – це концепція підтримки, яку фактично порятунок пораненого можна розділити на окремі періоди.
Нову методику застосовуватимуть не лише у військових госпіталях, а й у мобільних шпиталях на фронті. Вчаться на біологічних моделях. Це дозволяє максимально реалістично відтворити травми різного ступеня важкості.
Симуляційна медицина десь там посередині. Ми можемо відпрацювати конкретні травми. Це може бути травми травної системи, травми судин, травми серця, травми легень. Сьогодні ми це моделюємо і відпрацьовуємо, як подолати пошкодження, як подолати це в один етап або остаточно.
Більшість лікарів, які опановують курс, працюють як із цивільними, так і з військовими. Вони наголошують, щоб урятувати якомога більше життів, необхідно постійно вдосконалювати свої знання.
Є різні травмуючі фактори, різні травмуючі чинники. Це і вогнепальні поранення, кульові поранення, осколкові поранення і так звані політравми, коли є поранення більше однієї ділянок тіла. І от наша війна теперішня, вона якраз супроводжується тим, що поранення відбувається декількох ділянок. Тобто це поранення і грудної клітки, поранення черевної порожнини.
Ми на цьому курсі намагаємося відмоделювати схожі поранення, які були там.
Навчання організували на базі Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Там облаштували дві операційні, щоби залучити більше лікарів до тренінгу. Програму фінансують міжнародні партнери. Вони ж надають медикаменти, інструменти та витратні матеріали. Надалі такі тренінги планують проводити щомісяця, поступово залучаючи лікарів-інтернів та студентів старших курсів. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал "Рада" для підсумків "Єдині головне".